Лучанка Раїса Федончук – одна з небагатьох краян, удостоєних відзнаки «Волонтер України». Її допомогу високо цінують бійці, які перебувають на передовій, а також благодійні організації. Адже власноруч вона зв'язала воїнам п'ятсот двадцять п'ять пар теплих і міцних шкарпеток. І це у вісімдесят три роки.
Раїса Володимирівна з багатодітної білоруської родини. Її дитинство минуло в нужденні повоєнні роки. Жінка змалку привчилася до постійної праці. Нині за її плечима п'ятдесят три роки роботи лікарем.
И когда окончила институт, то посылали в самые отдаленные такие неразвитые районы, и я работала в Камень-Каширском районе три года. Очень тяжелые были вспышки дизентерии, дифтерии, врачей не было. Я такая сорок семь килограмм, худенькая, маленькая, но справлялась со всеми этими бедами.
Піввіку вісімдесятитрирічна Раїса Федончук віддала роботі у Луцькому клінічному пологовому будинку. Працювала й на пенсії. Каже, що любов і бажання допомогти молодим матусям і немовлятам давали сили бігати на роботу до сімдесяти літ.
Было завотделением, когда уже появились еще врачи, завотделением. Обслуживала абсолютно санавиацией все тяжелые случаи в родильных домах области. Самолетом, кукурузником летели. Полторы ставки работа была, нужна, нужда была, семья, трое детей. И все это после рабочего времени, когда деток уложу спать, тогда начинается кухня, <laughs> домашняя работа.
Діти стали дорослі, підросли й онуки, але сидіти на пенсії без добрих справ Раїса Володимирівна не може, адже її гасло «Віра без діл мертва».
И когда только этот Майдан начался, и когда я услышала просьбу, хотя бы подключились бабушки в месяц три пары, чтобы давали, то уже поддержка для солдат будет. А у меня нитки всегда какие-то клубочки были. Я связала две или три пары, уже не помню, и пошла в АТО, занесла. И с тех пор, с тех пор я постоянно занимаюсь этим делом. И моя работа теперь – вязание и чтение Библии, потому что я еще занимаюсь в кружке по изучению Библии.
За багаторічну допомогу воїнам АТО Раїса Федончук отримала кілька церковних нагород і почесний нагрудний знак «Волонтер України».